Всім привіт! Ви на каналі Мотостор, і в нас сьогодні детальний відеоогляд трактора заводу Hanwo. Трактор в Україні називається Kentavr H п'ятсот чотири U. Звичайно, простіше будемо називати його або Hanwo п'ятсот чотири, або вже просто Kentavr п'ятсот чотири без кабіни. Класний трактор, дійсно хороша комплектація, дійсно хороші мости, коробка, і по опціям трактор переважає більшість конкурентів. Ну і розпочнемо традиційно. Ви вже, думаю, побачили відео. Якщо ні, то було окреме відео, де зважили спочатку цей трактор для того, щоб розуміти, з чим маємо справу. І експлуатаційна вага цього трактора складає дві тисячі сто кілограмів. Сьогодні знаходимось в пункті приймання металу. Експлуатаційна вага цього трактора Hanwo п'ятсот чотири або Kentavr п'ятсот чотири складає дві тисячі сто кілограмів. Що ж входить в ці дві тисячі сто кілограмів і в ці десять тисяч п'ятдесят доларів, які коштує зараз цей трактор? Тут йде комплект противаг, подивіться, кожен блін має вагу дванадцять кілограмів. Далі йде потужний передній ведучий міст. До речі, зверніть вашу увагу, що тут дійсно розміри моста вражають. Виробник цього моста завод ГАДТ. Кажуть, що хороший завод. В цілому можу сказати наступне. Перші трактори вже працюють по Україні з цими мостами, зауважень немає. Колеса в нас розмірністю вісім і три на двадцять, гума армур і встановлені пластикові крила. Подивіться, з ось такою схемою чи з ось таким механізмом поворотним, який дозволяє не виламувати крила під час експлуатації. Ну, а рульові наконечники потужні, зроблені гарно. Єдине, що мені не подобається, що немає шприцювання рульових наконечників, але при цьому вони достатньо великі по розмірам. Знаходяться хоча перед переднім мостом, але є додатковий захист. Скажу одразу, що агротехнічний кліренс у цього трактора складає сорок шість сантиметрів. Дійсно, завдяки двадцятим переднім колесам, і вже наперед забіжу, що двадцять восьмим, агротехнічний кліренс дуже хороший у цього трактора. Давайте далі. В нас стоїть акумулятор під капотом, і для вашої зручності виробник розмістив вимикач маси ось в такому зручному місці. Тобто є зовнішній вимикач маси, ви собі спокійно вимкнули чи увімкнули систему запалення і запускаєте або глушите трактор з ключа. Про двигун довго говорити не варто. ка ем чотириста дев'яносто п'ять – це два і вісім літри, п'ятдесят кінських сил.
По комплектації також на двигуні встановлений ось такий компресор. Коли необхідно, вмикаєте, тобто вже трактор оснащено пневматичною системою. Далі є масляний фільтр, далі є паливний фільтр. Відстійника немає, тому що тут паливний бак знаходиться праворуч, об'єм паливного баку п'ятдесят літрів. І для тих, хто хвилюється за те, що пошкодить паливний бак, скажу, що знизу є захист, тобто у вас немає ніяких проблем, ви реально не зможете його пошкодити. Далі зчеплення у нас сухого типу, дводискове, і коробка у нас синхронізована, чотири передачі вперед, чотири передачі назад, повишений, поніжений діапазони і реверс на панелі приладів. Панель приладів реально виглядає взагалі, весь пластик виглядає дуже цікаво, нагадує фільм чи трансформери, чи якийсь робокоп. Подивіться, тобто є важель реверса на панелі приладів, також поруч знаходиться важель, який відповідає за увімкнення повного приводу, тобто підключаєте передок. Кермо з такими червоними елементами і дійсно панель приладів електронна, цифрова, все, що необхідно, є. Всі перемикачі, бачите, розташовані абсолютно логічно. Ну і, як ви зрозуміли, заводиться, глушиться трактор з ключа. Забув сказати, що повітряний фільтр тут стоїть вже паперового типу і височенний циклон. І бачите, є розпорка до панелі приладів для того, щоб високий цей повітряний фільтр, циклон, не дрібіжжав, поки ви їдете на тракторі. Ну і одразу також із високих таких елементів це дуга безпеки, яка складається. Тобто все дійсно, все, що необхідно, є. Ліворуч, бачите, під двома сходинками у вас розташований інструментальний ящик. Сходинки достатньо високо розташовані і абсолютно рівна підлога з підвісними педалями. Є педаль зчеплення, роздвоєні гальмівні педалі, є ручник, фіксується гальмівні педалі. Далі коробка перемикання швидкостей розташована праворуч. Ось бачите, так достатньо зручно. Далі у вас ліворуч розташований важіль, який відповідає за повишені, понижені діапазони коробки. Також поруч під рукою лівою зручно розташований важіль, який відповідає за дві швидкості валу відбору потужності п'ятсот сорок тисяч. Ось такий лоточок, ящичок є також під ліву руку. Це дуже зручно. Сидіння з регулюванням жорсткості, посуваєте, відсуваєте вперед, регулюєте жорсткість амортизації. Є ремінь безпеки, а сама спинка не регулюється. Далі позаду все зашито. Повернемось до задньої частини трішки пізніше. Перейду на інший бік для того, щоб вам продемонструвати важіль коробки перемикання швидкостей. Також дуже зручно, до речі, розташований важіль блокування міжколісного диференціалу, зручно розташований. Далі ось ці два важеля відповідають за роботу гідровиходів. Тут чотири конектори. На окремому класному такому важелі, стильному, розташована Управління навіскою, тобто піднімаєте, опускаєте примусово, також є плаваючий режим. Є ось такий підстаканник, навіть бутилка півтора літри вміщається. Ну і, звісно, на крилах є пластикові ручки. Також, щоб сісти праворуч, над баком є сходинка. Так, вона високовата, звісно, трішки, але при цьому вона є. Це великий плюс. Далі в нас йдуть задні колеса, гума армур, додаткові колісні противаги. Ширина колії спереду метр тридцять, можна переставити колеса і буде метр сорок. Ну а задні у вас розбірні колісні диски, плюс розсувна колія, плюс ширина коліс дванадцять чотири на двадцять вісім. Це дозволяє вам спокійно як садити картоплю на шістдесят, так і на сімдесят. Ну і тепер триточкова навіска. Подивіться, як вона виглядає. Виробник заявляє вісімсот п'ятдесят кілограм, буде підйомне допустиме навантаження. Тут самі клешні першої категорії, змінні яблука, два розміри в комплекті, буксирувальний гак, можете розмістити його вище, нижче, регулюєте. Вал відбору потужності шість шліців, закритий захисним чохлом, про те, що дві швидкості я вам вже сказав. Ну і верхній гвинт трьохточки також потужний. Тобто сама триточкова навіска дуже потужна. Далі із важливого, те, що я вже казав, гідророзподільник на чотири гідровиходи, конектори всі в комплекті, планка для кріплення номерного знаку з підсвіткою. Позаду неї розташований додатковий гідробак гідросистеми і поруч навіть є сапун. Якщо я вам скажу, що є такі дрібнички, сапуни, пластик гарно зроблений, це означає, що завод дорогий, він не економить на якості своєї продукції. Ну і в цілому Hanwo має стати одним із лідерів в Україні по продажам. До речі, також трактори продаються вже в Європі, в Польщі, в Чехії, вже можете зустрічати їх. Також на гідравліці є фільтр. Ну і тепер подивіться, зона посадки на подушках. Також ви бачите, ось бачите, що попереду я вам спеціально навіть наближу. Тобто є пневмовихід. Далі сам міст, подивіться, як гарно виглядає. Тобто дійсно хороший міст, задній потужний. Ну і в цілому я вам так скажу, що враховуючи експлуатаційну вагу цього трактора в понад дві тисячі кілограм, це означає, що тут не економили на металі і робили якісно. Отож, в цілому продемонстрував вам детально все, що є в цього трактора, розповів про його основні характеристики. Також в окремих відео ви побачите вже ці трактори в експлуатації, тому що є вже власники цих тракторів по Україні і трішки довго знімали відеогляд трактора з певних причин.
Якщо відео сподобалось, не лінуйтесь, напишіть коментар, сім-вісім слів, не менше, щоб було у вашому коментарі. Розкажіть, що думаєте про цей трактор. Розкажіть, чи стане цей трактор е, кращим, ніж Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири. Е, він сто відсотків стане краще, ніж Scout п'ятсот чотири, що там ще є Колос п'ятсот чотири, Fighter п'ятсот чотири. Ну, це все доро-, це значно дорожчий трактор, тому всі ті трактори проходять повз. Це непоганий трактор, як на мене. Коробка перемикається м'яко, вага є, е, завод візуально хороший. Ну а далі роки експлуатації покажуть, що цей трактор з себе представляє. Якщо готові купити, дзвоніть нуль шістдесят шість дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ну і, звісно, діліться цим відео зі своїми знайомими, щоб якомога більше людей побачило новинку, яка представлена в Україні. Все, всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.